Друзі, всім привіт! Ми є в Задарі. Ми тут в такому місті. Тут йде на пляжі, грають такі морські органи, я би їх так назвав. От дивіться, я зараз підійду і ви будете чути звук морських органів. Дивіться, яка краса, друзі. Дивіться, неймовірно. Почуєте? І подивіться, який корабель пливе. Такий тут Задар, друзі, подивіться. Неймовірно, неймовірно, друзі. Чуєте, як він грає? Я так розумію, принцип такий. Там знизу є такі отвори, попадає вода і в такі труби, і утворюється такий вихор, звук, і на виході ми чуємо той звук. Дивіться, які хвилі, друзі. Дивіться, які хвилі. О, чуєте, як він грає? Ще більше почав грати. Від того, що хвилі прийшли величезні. Тут є збоку такий причал, і тут час від часу припливають отакі раритетні, я би сказав, кораблі. Дивіться, цей корабель. Він має справжні паруси. То вже дуже мало таких залишилося кораблів. Він має справжні паруси. Зараз ми його побачимо, він буде підпливати туди. Зараз подивитися, як то круто виглядає. Отака то набережна, друзі, в Задарі. Дивіться, дуже гарно. Задар дуже величезне місто, дуже старовинне, воно має купа, купа, купа років. І тут багато чого цікавого є, багато різних атракцій, пляж дуже, дуже довжелезний, пару кілометрів він так тягнеться попри все місто. І то неймовірно, друзі. Дивіться, ми зараз підійдемо, якраз буде підпливати така махіна, я би сказав, з дерева і заліза. Зараз побачите, друзі, зараз я вам покажу. Зараз ми підійдемо ближче і подивитися, як це виглядає. О, там така травичка, така зона відпочинку, я би так сказав. Можна собі сісти під деревом і трошки повідпочивати, бо тут реально сонце дуже жарить. Плюс 40, дивіться. Ні одної хмари. І тепер, дивіться, друзі, неймовірне видовище. Підпливає ота махіна, зараз я підійду ближче. То не передати, правда, через камеру, але хоча чуть-чуть ви побачите, як то виглядає. Дивіться, дивіться, який раритет пливе. Зараз ми підійдемо ближче. Дивіться.
Тут такий морський шлях, тут так купа лодок плаває, підводних, таких міні, знаєте, саморобних. О, дивіться, ще одна пливе лодочка.
Мама, pogledaj ovaj. Мама, pogledaj ovaj.
Ой, той корабель зараз буде туди підпливати. Друзі, подивіться. Зараз буде сюди підпливати під той причал. А там глибина така ху-ху-ху. Навіть дна не видно, я думаю, 10 метрів як мінімум. Такі відбійники, бачите, спеціальні, щоб він не пошкодив пірс. Так тягнуться аж туди і дивіться, друзі. Дивіться, яка махіна. Чуть не Титанік. Ясно, я вже перебільшую трохи, але дуже круто, дуже круто. Дивіться, дивіться, зараз побачите. Справжні вітрила. Справжні. Бо тепер вже всі кораблі, які, ну, ті модерні, вони не мають вітрил. А той ще такий зберігся раритетний. Туристичний, звичайно, бачите, там на ньому такі шлюпки для того, що якщо щось би сталося, всі пасажири би могли собі спокійно відплисти від того корабля на тих шлюпках і всі врятуватися. Дивіться, дивіться, друзі, який то корабель здоровенний. Дивіться, неймовірно. Ото гігант. Так як я казав, дерево і залізо. Дивіться. Подивіться, який гігант. То корабель. <laughs> Аж реально, аж дух захоплює. Реально, то махіна. А скільки він метрів має? Десь, напевно, скільки? Десь, напевно, 70-80 метрів довжини точно має. Воно довге таке, просто неймовірно. О, чуєте, які двигуни легенько його починають розвертати. Ото махіна, друзі, уявіть собі, отак то виглядає корабель справжній в морі. А ще й такий раритетний. О, все. Він вже тут доплив. Ми зайдемо з тої сторони. Ну, дивіться, яка то махіна. Яка то махіна, друзі. Отак то, друзі. Така то чудна Хорватія. Підписуйтесь на канал Життя в Хорватії. Ставте вподобайки і почуємося. Друзі, будете мати можливість, обов'язково завітайте. Де би ви не були в Хорватії, вона завжди всюди є чудна. Така то Хорватія. Всім па-па, друзі. Всім па-па. Па.